Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я хочу зачитати вам Псалом тридцять третій. Буду прославляти Господа повсякчасно, я завжди буду говорити про Його славу і милість. Я буду хвалитися Його добротою до мене. Нехай всі знеохочені мужаються. Звеличуйте Господа разом зі мною і прославляйте Його. Я благав Господа, і Він почув мене, і визволив мене від усіх моїх небезпек. Інші люди також раділи тим, що Бог вчинив для них. Ось бідний кликав, і Господь почув і спас від бід його, бо ангел Господній пильнує тих, що шанують Бога і визволяє їх. Дослідіть і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, котра надіється на нього. Шануйте Господа, ви, святі Його, бо не мають недостатку ті, що шанують Його. Навіть молоді леви терплять часом голод, а ті, що шанують Господа, не будуть зазнавати недостатку ні в якому добрі. Прийдіть, діти, послухайте мене, і я навчу вас про важливість побоювання Господа і про довір'я до Нього. Чи ви хочете жити довго і щасливо? Стримуйте язик свій від злого, і уста ваші нехай не будуть брехливими. Ухиляйтеся від злого і робіть добро, шукайте миру і дбайте про мир. Очі Господні слідкують за тими, хто живе чесно. Господь проти тих, що чинять зло, і Він вирішив викорінити пам'ять про них з лиця землі. Так, Господь вислуховує молитви добрих людей і визволяє їх з їхніх бід. Господь є близько до розбитих серцем. Він спасає тих, хто покірливо розкаюється в своїх гріхах. Багато прикростей є також в житті праведника, але Господь допомагає йому перемагати їх. Бог навіть захищає його від нещасливих випадків. Не уникнути лиха нечестивим, тяжка кара чекає тих, хто ненавидить праведного. А щодо тих людей, які служать Господові, Він викупить їх, і кожний, хто приходить до нього, буде помилуваний. Який чудовий псалом, який написав цар Давид. Він завжди писав псалми, коли йому було важко, коли він хотів покаятися. А цим псалмом він показує, що ми повинні завжди прославляти нашого Господа у будь-який час. Тобто навіть завжди, от тут пише, я буду прославляти Господа повсякчасно. Тож давайте ми, діти Божі, будемо прославляти нашого Господа повсякчасно, робити добро, ухилятися від злого, тому що Господь, наш Батько, Він хоче, щоб ми до Нього серцем тянулися, і Він буде чути наші молитви. І Господь є близько до розбитих серцем і до тих, які розкаюються щиро у своїх гріхах.
Будьте певні, що Господь кожну молитву вашу чує. І давайте будемо більше і більше молитися, шанувати нашого Господа. Тож давайте будемо уникати обману і творити добро. І я знову і знову повторяюся, що будемо прославляти нашого Господа і дякувати Йому за те, що Він нам дав Ісуса Христа, нашого Спасителя, за те, що Він нас прийняв у свою сім'ю. Я дякую Богу, що ми можемо називатися Його народом. І тепер у наш, у наш час дійсно нелегкий, у час війни, я вірю, що Господь з нами. Любі друзі, тож давайте будемо разом звеличувати нашого Господа нашими устами, нашими серцями. Нехай Господь нас проведе до перемоги, до миру. І як пише в псалмі, що ті люди, які служать Господові, Він викупить їх і буде з ними. І ми будемо помилувані. Я вірю, що Господь а, почує наші молитви, і Господь завжди буде з нами. Будьте благословенні Господом і не забувайте, що Бог чує вас, Бог чує вас і Бог любить кожного з вас.